Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. У цьому відео ми розглянемо 15 варіантів автомобілів, які можна придбати в Польщі до 2000 доларів. Ну і, звісно, дізнаємось ціну на їх розмитнення в Україні. Отож, друзі, одразу починаємо. Не забуваємо натиснути лайк цьому відео за інформацію. Звісно, пишемо коментарі, хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне, за що я вам одразу дякую. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, одразу підписуємось і всім гарного перегляду. Перший автомобіль Volkswagen Passat B5, рік випуску 2005, двигун 1,9 дизель, пробіг 269 тисяч кілометрів, коробка автоматична. Ціна автомобіля 1870 доларів. Розмитнення в Україні вийде такого автомобіля 3150 доларів. Другий автомобіль Volkswagen Golf 4. Рік випуску 2003, двигун 1,6 бензин, пробіг 171 тисяча кілометрів, коробка механічна. Ціна автомобіля 1660 доларів. Розмитнення в Україні 1960 доларів. Третій автомобіль Renault Megane другого покоління. Рік випуску 2007, двигун 1,4 бензин, пробіг 221 тисяча кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 1430 доларів. Розмитнення в Україні 1620 доларів. Четвертий автомобіль Renault Scenic, рік випуску 2003, двигун 1,6 бензин, пробіг 245 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 1870 доларів. Розмитнення в Україні 2030 доларів. Звісно, друзі, хочу вам наголосити, що розрахунки цін на розмитнення автомобілів в Україні я проводив по тих цінах, які є вказані в оголошеннях автомобілів. Наприклад, якщо цей Renault Scenic коштує 1870 доларів, то його розмитнення коштує 2030 доларів. Наприклад, якщо ви там поторгуєтесь та впишете меншу ціну в документи, там в купівлю-продажу, в фактури чи в інвойс, наприклад, 1500 доларів, то і значно впаде ціна на розмитнення автомобіля. Продовжуємо дивитись далі. П'ятий автомобіль знову у нас Renault Scenic. Рік випуску 2003, двигун 1,9 дизель. Пробіг автомобіля 251 тисяча кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля 1400 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні виходить 2950 доларів.
Друзі, я думаю, що ви вже помітили, що дизельні автомобілі виходить набагато дорожче розмитнювати. Шостий автомобіль Ford Focus, рік випуску 2007. Двигун 1,8 дизель, пробіг 238 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна 1680 доларів. Розмитнення в Україні 2740 доларів. Сьомий автомобіль Mazda 6, рік випуску 2003. Двигун 1,8 бензин, пробіг 230 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 1740 доларів. Розмитнення в Україні 2170 доларів. Восьмий автомобіль Opel Zafira, рік випуску 2003. Двигун 1,8 бензин, пробіг автомобіля 148 тисяч кілометрів. Коробка механічна і ціна 1870 доларів. Розмитнення в Україні 2200 доларів. Друзі, одразу хочу вам нагадати, а можливо хтось і не знає. Ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Якщо вам будуть потрібні контакти хорошого перевіреного митного брокера, напишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. І я з вами поділюся контактами хорошого перепровіреного митного брокера, який допоможе розмитнити вам ваш транспортний засіб. Продовжуємо далі. Дев'ятий автомобіль Ford Fusion 2004 року випуску. Двигун 1,4 бензин, пробіг 219 тисяч кілометрів, коробка механічна і ціна автомобіля 1780 доларів. Розмитнення в Україні такого автомобіля 1800 доларів. Десятий автомобіль Шкода Октавія. Рік випуску 2003. Двигун 1,4 бензин, пробіг 228 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна 1870 доларів. Розмитнення в Україні 1840 доларів. 11-й автомобіль Volkswagen Polo, рік випуску 2004. Двигун 1,4 бензин, пробіг 172 тисячі кілометрів, коробка механічна, ціна 1360 доларів. Розмитнення 1680 доларів. Звісно, друзі, хочу вам нагадати, що ціна на розмитнення автомобіля залежить від самої ціни автомобіля, яка буде вписана в купівлі-продажі, фактурі або в інвойсі. Звісно, об'єм двигуна та вид палива і рік випуску автомобіля. А перша реєстрація, якщо автомобіль коштує до 10 тисяч євро, тоді 3% від вартості автомобіля.
12-й автомобіль Шкода Фабія, рік випуску 2007. Двигун 1,4 дизель, пробіг 232 тисячі кілометрів, коробка механічна, ціна 1240 доларів. Розмитнення в Україні 2180 доларів. 13-й автомобіль Шкода Октавія, рік випуску 2004. Двигун 2.0 бензин, пробіг 191 тисяча кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 1890 доларів. Розмитнення 2350 доларів. 14-й автомобіль Opel Vectra, рік випуску 2002, 1,8 бензин, пробіг автомобіля 249 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 1780 доларів. Розмитнення в Україні 2150 доларів. І останній у цьому відео 15-й варіант Mitsubishi Lancer, рік випуску 2005, двигун 1,6 бензин, пробіг 184 тисячі кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 1760 доларів, розмитнення в Україні вийде такого автомобіля 1950 доларів. Отож, друзі, на сьогодні це були всі 15 варіантів. Якщо сподобалось відео, тиснемо лайк, пишемо в коментарях, про які автомобілі ви хочете побачити подібне відео. Звісно, підписуємось на цей YouTube канал. Всім добра та здоров'я. Слава Україні! До побачення!